Але ми віримо в Бога. Бог добрий. І все в нас буде добре. Бо ми то віримо. По нашій вірі нам буде дано. Ви знаєте, що було свято місцевого самоврядування, попри всі ті свята, була пропозиція від кожної фракції нагородити депутатів, представників фракції за сумлінну працю. Я теж скористався своїм правом нагородити Любомира Глушкова відзнакою міського голови. Хочу подякувати від нас всіх, пане Любомир, вам, тому що ми разом, коли я прийшов на цю роботу, то ми разом працювали і, і каденція, коли була ковід, і знову ж повторюсь, коли була війна. Коли, дякуючи покійному вже Андрію Іванчуку, який десь навіть нас трохи стимулював, але ми е, проводили тоді наради перші дні війни по два рази на день, зранку, ввечері. Дякувати Богу, ми, ми, здається, пройшли то гідно. У нас тут за це буде оцінка в очах Божих, але я думаю, що все добре. Тому хочу подякувати і пані Світлана, зачитайте нагороду. Я тоді
Добрий день. Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього номер сто п'ятдесят чотири про встановлення відзнак Коломийського міського голови. Нагородити нагрудним знаком міського голови за відданість громаді, за багаторічну працю на державній службі, відповідальне та ефективне керівництво, професіоналізм та відданість інтересам територіальної громади Глушкова Любомира Олексійовича, голову Коломийської районної державної адміністрації.
Богдан Миколайович.
Голові державної адміністрації можна сказати кілька слів.
Дякую. Дякую.
То йде за.
Дякую. Шановний пане голово, шановні депутати, надзвичайно приємно мені сьогодні бути в цій залі, оновленій залі. Більшість з вас знаю особисто, з кимось був депутатом міської ради три каденції і також був в цій залі. Хочу сказати, що направду ми пройшли дуже складний час. двадцятий рік, двадцять перший рік – це ковід, двадцять другий рік – це є повномасштабна війна. І я згадую перший день, коли ми зустрілися з головами територіальних громад, військовими, як здавалося, дуже складно і як нам треба було вистояти і вирішити всі ті питання. Але я дякую, що і ви, і голови територіальних громад всі долучилися до підтримки і що нам вдалося все зробити для того, щоб на Коломийщині життя тривало, воно було більш-менш безпечним і щоб ті завдання, які ми мали перед собою, їх вирішували. Особливо хочу подякувати вам За підтримку Збройних сил України. Я згадую перші дні, коли до нас почали заходити військові, і потрібно було оперативно вирішувати питання, де їх розмістити. І, не вагаючись, Коломийська міська рада приймала рішення віддати комунальне своє майно для того, щоб там розмістити військових. І не просто розмістити військових, а надати їм всю необхідну допомогу, відремонтувати ті приміщення, укомплектувати всім необхідним. Я згадую перший день війни, коли виїхав на дорогу Р двадцять чотири, це в напрямку Городенки, і безкінечний потік транспортного засобу. Це їхали внутрішньо переміщені особи, люди тікали від війни. Мені здавалося, що весь Київ, всі їдуть сюди. І дякую вам, і підприємцям, і всім людям доброї волі, які в той день, в той час, ті дні приймали, організовували. І знову міська рада, голова, депутати, ви прийняли важливе рішення, дитячі садочки, школи, всі ваші комунальні заклади, де ми могли прийняти, розмістити, забезпечити харчуванням у той час всім необхідним. Особлива подяка, коли формувався наш батальйон територіальної оборони сімдесят сьомий. Ви пам'ятаєте, багато хто з вас і служив у цьому батальйоні, як перші дні практично не було нічого. Але вдалося людей забезпечити, одіти, підготувати, бо батальйон наш одним із перших вийшов на схід і з першого дня попав в такі важкі бойові дії і до сьогоднішнього дня тримає свій фронт. Хочу подякувати всім і кожному, хто долучався і долучається до підтримки, до флешмобів, до підтримки Збройних сил, наших військових частин. Дякую вам за вашу працю. Дякую, що ви дбаєте про громаду. Знаєте, кажуть, що не очікуйте подяку від людей. Але, знаєте, робота триває і нам треба робити для того, щоб ми не втратили свій час, а виконали те, що ми собі запланували для нашої громади. І вже завершую, Богдан Миколайович, але хочу сказати, дуже часто їду попри дитячу нашу церкву. І там збоку висить такий бігборд. Ще Андрій Іванчук колись його там розмістив. Там написано: «Час мине, а добрі справи залишаться». Я хочу сказати, що Андрія немає, але сьогодні ми маємо відбудовану Благовіщенську церкву, маємо гарний фонтан, маємо гарну дзвіницю, маємо багато чого в нашій центральній районній лікарні, і ангіограф, і відновлені приміщення, і велику поліклініку, яку він збудував, і допомога дитячій лікарні, і пологовому будинку, і побудовані амбулаторії, п'ять нових сучасних в районі, і спортивні, і дитячі майданчики біля церков. Бо колись владика казав, що шлях до Бога починається в тому числі від дитячих майданчиків поряд з церквою. Я дякую вам, всіх вас вітаю з прийдешнім Різдвом, Новим роком. Нехай Господь Бог береже вас, наших захисників і нашу Україну. Слава Україні!